Хліб – це святиня, це символ трудової честі, звитяги і добробуту народу. На щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде.
Я славний, щедрий урожай. Ціле літо я ріс у полях, з кожним днем набираючи сили. Слава дужим робочим рукам, що мене для достатку зростили. Уклін земний вам, працівники землі. Добрих вам засівів, рясних сходів та щедрих ужинків під мирним небом.
Усе прекрасне на землі бере початок з колоска, що променіє на стеблі, немов душа трудівника.
Вас вітають маленькі зернятка, колоса налитого, діточки малятка. Вітерець нас колихає, дрібен дощик поливає, сонце ясне зігріває, людська праця надихає.
Бажаємо вам, славні трударі, благополуччя, злагоди та миру.
Хай вік ваш буде довгим, здоров'я міцним, а життя щасливим. Хай ваша праця заколоситься щедрою нивою успіху.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.